І знову скоро в нас хліболамання. Ми будемо згадувати смерть Господню. Тому в моїй душі стоїть лише одне питання. Лише одне тривожить так мене сьогодні. І з чим я стану знову перед вічним Богом? Які ж то вчинки я в житті творила? Якою ж то була моя земна дорога? Чомусь так болісно душа моя занила. Роздумую тепер, чи не образила я брата, чи не сказала щось недобре я сестрі? О, Господи, якщо я в цім перед Тобою винувата, то я прошу, мій Господи, мені прости. Бо я така є немічна, слабка, о батько мій людина, а Ти є вічний, сильний, добрий Бог. Тому Тебе благаю щиро в цю хвилину. Прости, потіш мене серед земних тривог. Якщо ж перед Тобою забувала я схилитись, бо перевагу більше віддавала суєті, то щиро буду до Тебе сьогодні молитись. Мій дорогий Господь, мені прости. Сьогодні так моя душа болить, сумує за тих, які не хочуть ще мені простить. Коли мене побачать, то в душі лютують. За тих тебе благаю, батьку, їм прости. Відкрий таким ти їх духовні очі, хай схиляться перед тобою і вони. Про це благаю я удень і серед ночі, щоб не загинули вони в духовній цій пітьмі. Благослови ти братиків усіх, сестричок, і наших ти служителів благослови. Звільни всіх, Боже, від недобрих звичок, у серці кожному, о батько мій, живи. Нехай ця заповідь Твоя Господня послужить не у гріх, а для спасіння нам. Про це тебе благаю щиро я сьогодні. Ти нам усім серця очисти сам, щоб праведно ходили ми перед Тобою, щоб не спішили ми творити гріх, а щоб спішили йти до Тебе ми з хвалою. Благослови ти, Боже милий, нас усіх.